Тестуємо запис внутрішньої програми Windows 11. Значить так. В підрядниках, в табличках висвічуються всі наші підрядники, які у нас прив'язуються, ось їхня табличка. Редагувати карточку можна або таким чином, або просто тицнути на назву. Я спочатку дублював в поле контактна особа, вводив поле назва компанії, але логічно буде тут ввести якесь ім'я і зберегти. Назва, зрозуміло, філія — це наші вже внутрішні штуки. І додав окреме поле для товарів, тобто короткий перелік приблизно якихось товарів, які нам цей підрядник постачає. А якщо, да, тут бачиш, Вестбрама вже хтось вів, якщо, тобто ми з цієї карточки, навіть з підрядники, да, можемо відправляти, можна зателефонувати по Бінотел, відкрити Telegram або навіть відкрити Viber по цьому номеру. А так як в мене на цьому компі Viber нема, якщо у вас десктопний є Viber, він має, ну от я, наприклад, Telegram відкрию. Але треба все-таки доперевіряти, чи буде він відкривати на вже цьому контакті. Ну да, ну тут таким чином, в принципі, підрядників і вводить.
Не знаю, какой спуск вам нравится больше. Мне кажется, когда размеры горки поменьше, это как будто ускоряется процесс спуска, но
Открываю
легкая и быстрая перчинка в аттракционе.
Telegram.
Конечно, все зависит.